У селі Кострино ввечері 20 грудня трапилася смертельна ДТП. З'ясувалося, що внаслідок аварії на місці загинув 61-річний пішохід, місцевий житель. Водійка, яка здійснила наїзд на потерпілого, з місця аварії втекла. Співробітники поліції зорієнтували на пошуки всі наряди. Згодом підозрювану у вчиненні смертельної ДТП вдалося затримати під час спроби покинути межі області. Нею виявилася 24-річна жителька Волині, яка на автомобілі «Мазда» рухалася трасою Н-13 у напрямку Львова.
Транспортний засіб поліцейські вилучили та помістили на арешт майданчик. Саму жінку затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили в ізолятор тимчасового тримання. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого, слідчі Головного управління Нацполіції в Закарпатській області внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманій про підозру та відповідно обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування у справі триває.